Ти мене знімаєш. Такий масаж чудовий. Чудовий. Це для тих, для тих, хто мене, хто в мене є із е, друзів мого віку. Я розповідаю вам, це не просто душ, душ Шарко. Ось покажи оцей, оцей поток води. Дуже багато води тут тече. І ми отут отак лягаємо, і коли я лежу, я відчуваю, як ніби мені оцей поток води, так оце, ніби як робить масаж, отак розтягує. А для чому я кажу, хто дивиться, люди мого віку, друзі мого віку, що в мене раніше терпли руки, завжди, коли я спала, було таке, що тільки не робила, різні, різні вправи, різні, е, ходила на масажі, нічого так не допомагало, як оцей масаж, ось, як оцей масаж оцеї чудової води. Вода лікує все, вода лікує нервові клітини, вода лікує, друзі, все. Повірте мені, в мене зараз руки не терпнуть. Після цього душа Шарко.